Розкажіть, будь ласка, про е, те, що зараз відбувається в Енергодарі, яка ситуація в місті, які зміни за там останній місяць е, відбулися.
Ну, сьогодні в місті досить напружена ситуація. Зараз зникла вода в місті і взагалі на протязі останнього, останніх двох-трьох тижнів ми відчуваємо, що гуманітарна ситуація в місті досить складна. Бо постійні відключення електрики, спричинені ворожими обстрілами, вони спонукають до того, що людей немає ані світла, ну і, звичайно, що водозабезпечення немає. Коли це один, дві, дві, три години, то це ще е, терпимо. Коли це відбувається на протязі кількох діб, як відбувалось, наприклад, на минулому тижні, то це досить ускладнює життя мешканців. І ми розуміємо, що хтось готувався до осінньо-зимового періоду, певні продукти, заготовки робив у холодильних, морозильних камерах, тобто все це частково прийшло у, ну, зіпсувалось, і всі ті звичайні речі, до яких ми звикли, це мобільний зв'язок, мобільний інтернет, це тепло та світло в домі, тобто все це Енергодар на минулому тижні в середньовіччі опинився, коли люди почали готувати на кострах їжу собі.
Чи відомо зараз, скільки людей загинуло під обстрілами в місті?
Ну, статистика щодо загиблих досить складно її вести, бо окупанти відвозять загиблих до інших населених пунктів, до Мелітополя, зокрема, і досить складно, особливо по тих, відслідковувати, хто закатований. От. Що стосується після обстрілів, хто поранений, то так, статистика певна є. Це вже більше десяти осіб, ну десятки, десятки, скажімо так, осіб. За півроку, бо активні обстріли ми можемо спостерігати тільки на протязі двох місяців, які і в місто прилітають, і по об'єктах інфраструктури.
В Енергодарі викрадають людей. Як українська сторона може взагалі дізнатися статус, чи, чи є такі інструменти, щоб дізнатися статус людей, які зникли, яких викрали, і коли ви дізнаєтеся, що ви робите з цією інформацією?
Є гаряча лінія Національної поліції, тобто необхідно сповістити Національну поліцію щодо викрадення тих чи інших осіб і розказати обставини. От. Тоді вони вносяться в перелік певний і потім готуються до обміну.
Як містяни зараз можуть готуватися до зими, якщо немає можливості виїхати? Взагалі, що можна робити в цій ситуації, якщо буде холодно, не буде опалення, не буде електроенергії?
Технічні процедурні моменти, які необхідно було зробити підприємству «Тепловодоканал» та містянам, вони були зроблені. Але Енергодар – це специфічне місто, і в нас є певні Скажімо так, певна специфіка. У нас тепло йде від теплової станції на перший, другий мікрорайони, вона не працює з весни. І можливості її запустити, ну, фактично немає, бо немає газу, бо він перебитий магістральний газовод, газопровід, і немає вугілля, бо зруйновано залізничне сполучення у місті Василівка. Тобто змоги доставити ані газ, ані вугілля немає, і теплова станція не може генерувати. От. Ну і ми знаємо, що після численних обстрілів підстанції, тобто в них фактично немає змоги зараз відновити роботу відкритого розподільчого пристрою на триста тридцять кіловольт. Тобто ускладнюється ситуація роботи теплової станції. По атомній станції ми знаємо, що зараз всі шість блоків не видають потужність і знаходяться в холодному резерві четвертий, п'ятий та шостий енергоблоки, тобто можливості генерувати теплову енергію і можливості надавати тепло до міста зараз його фактично немає. І з великою вірогідністю опалювальний сезон в місті Енергодарі просто не, не розпочнеться. Котельних, твердопаливних, але ще інших якихось засобів для того, щоб подати тепло в місто, на жаль, в Енергодарі немає.
Кілька днів тому Запорізька ОДА оголосила про те, що з Енергодару буде обов'язкова евакуація. Чи буде якась організована евакуація від міста, від області? Тому що, ну, нині їздять волонтерські організації, їздять там підприємці, які заробляють на цьому гроші. Чи є якісь ідеї або там проекти, як можна це реалізувати саме, щоб це йшло там від міської влади?
Ну, ми розуміємо, що місто Енергодар – це окуповане місто, всі ті комунальні, весь, весь, весь транспорт, який у нас був, його окупанти е, забрали собі. От, і зараз його використовують не за призначенням. Що стосується евакуації, то евакуацію централізовану, вона безпечна тільки коли це є домовленість на найвищому рівні щодо організації зелених так званих коридорів. Зелені коридори, вони, якщо ми пам'ятаємо, вони були стосовно напрямку Енергодарського, були об'явлені тільки в березні та квітні місяці. Більшість з них не спрацювало, бо окупанти не дотримуються домовленості. Тому зараз такої організованої евакуації, яка є безпечною, тобто її фактично немає.
Чи відомо зараз, який відсоток населення, або, можливо, скільки людей беруть російські паспорти? Взагалі, який відсоток людей, які там, можливо, там, займаються колаборантством, чи почали там співпрацювати, бо повідкривалися ніби як школи, і директори, в принципі, напевно ж пішли на якусь співпрацю з окупантом.
Директори всіх навчальних закладів, всіх гімназій, вони на території підконтрольній Україні. Окупанти намагались розпочати навчання у трьох школах, принаймні, це друга, четверта та п'ята. Відсоток стосовно учнів, які Ну, батьки, які захотіли вести і навчати своїх дітей за російською програмою, невеликі, тобто учнів там менше п'яти відсотків від загальної чисельності, багато їх виїхало на територію підконтрольну Збройним силам України, багато хто поїхав за кордон навіть навчатись. Зараз по освітянам, по педагогічному персоналу також випадків колабораціонізму не так багато, їх менше трьох відсотків від загальної кількості викладачів. Тобто ми маємо розуміти, що так, фактично вони щось там намагаються відкрити, але такого організованого процесу для того, щоб він був керований і він був, скажімо так, ефективний і якісний, тобто в них такого процесу організувати, на щастя, на наше щастя, не виходить. Той відсоток, який є педагогічного персоналу, вони вже не отримують заробітну плату в гривнях, відповідно до законодавства. От, і фактично той процес, який повинен розпочатись згідно українських програмних навчальних програм, то він розпочався з дванадцятого вересня, і діти зараз, які бажають і продовжують навчатися згідно українських програм в місті Енергодар, вони мають таку змогу зробити в дистанційному режимі з врахуванням того, що інтернет на тимчасово окупованих територіях нестабільно працює. Тобто є певний перелік завдань, які вчителі розробляють, надсилають, і потім аналогічним образом учні відзвітовують за зроблені завдання. Тобто такий режим роботи він вже діє на протязі тижня і досить успішно.
А, я знаю, що в інших окупованих населених пунктах батькам погрожують відібрати дітей, якщо вони не відведуть до шкіл, які відкрили окупанти. Чи є така практика в Енергодарі? Чи знаєте ви такі випадки?
Ну, погрози, звичайно, що є, і ну, такі, такі випадки, на жаль, є. Є випадки викрадення е, вчителів, викрадення освітян. Mm-hmm. Тобто система, система залякування, вона працює в найкращих в лапках традиціях руського міра.
Ті, хто е, отримують там українські пенсії, чи є можливість зняти ці гроші?
Ну, певна кількість готівки, ми ж розуміємо, що вона є на кожній території, і окупанти, ну, її не можуть на це повлияти, якось там вплинути на те, щоб її там не стало або стало якось більше. От. І відсоток по, скажімо так, обналу, от, він залежить від того, наскільки обігових грошей вистачає на, ну, на ті чи інші там товарно-грошові відносини. От зараз після обстрілів, після руйнувань, після логістичних проблемних питань стосовно доставки гуманітарної допомоги та ліків, ми маємо відтік населення з Енергодару. Звичайно, що перетинати лінію такого умовного розмежування Її безпечніше, коли в тебе готівки, ну, мінімальна кількість. Тобто люди переводять їх в електронні гроші, і тому зараз, наприклад, відсоток по Енергодару щодо е, обміну електронних грошей в паперові, він е, ну, зворотній. Тобто для того, щоб е, перевести, умовно кажучи, тисячу гривню електронну в паперові, то паперових грошей зараз дають навіть трішки більше, ніж електронних. Бо паперові гроші перетинати через кордон небезпечно, бо окупанти є, є можливість, є непоодинокі випадки, що вони просто відбирають.
Угу.
Електронні гроші так просто не відібрати, тому люди, які евакуюються, вони намагаються якомога менше готівки з собою брати, і тому обігова готівка, вона, ну, втрачає, скажімо так, свою вартість. Що стосується роботи банкоматів та банків, то вони ж, звичайно, що не працюють, ми це роз-, ми це розуміємо, бо доставляти і поповнювати банкомати, ну, жоден банк на тимчасово непідконтрольній території по зрозумілих причинах не може.
Угу. А ціни в аптеках, в магазинах, в гривні чи в рублі?
Ціни в гривнях, в рублях також, на мою, ну, здається, що також є там дублювання певне. Аптеки не працюють в звичному своєму режимі, і в нас, здається, вдавалося принаймні доставляти медикаменти до медико-санітарної частини, забезпечувати стаціонарне та частково амбулаторне лікування по тих хворих, які поступають до лікарні. Тобто в нас вдавалося на протязі півроку це робити. Зараз, зараз, на жаль, впродовж двох тижнів окупанти взагалі не пропускають жодні ліки, жодні медичні препарати, навіть засоби дитячої гігієни та дитяче харчування вони не пропускають. Єдина можливість верствам незахищеним населення отримати якусь допомогу – це була гуманітарна допомога, яку ми доставляли на протязі півроку, фактично щодня невеличкими партіями, але, але доставляли і через управління праці та соцзахисту населення нам вдавалося видавати незахищеним верствам населення, багатодітним діткам з до трьох рочків видавати засоби гігієни, от, інвалідам першої та другої групи, от, ну, в складних життєвих обставинах, які знаходяться. Тобто цю категорію нам вдавалося хоч якось покривати, а наразі зараз окупанти обмежили навіть цю можливість.
А чи є якесь обґрунтування цієї заборони на ввіз медикаментів? І, наскільки я знаю, гуманітарку, тобто продукти теж не, не, не можна провозити. Як вони пояснюють це?
Вони не пояснюють, чому вони окупували нашу територію, тому не пояснюють, чому вони вбивають наших людей, які проукраїнсько налаштовані. Тому так само вони не пояснюють, чому вони забороняють якусь певну.
Можливо, у вас є версії, ну, чому от раптом півроку можна було завозити, а тепер все?
Чому вони обстрілюють атомну станцію? Ну, тобто це, ну, мабуть, по тому, що вони хочуть розкачати ситуацію в інформаційному та міжнародному рівнях стосовно ядерного шантажу.
Відключили атомну електростанцію, натомість загроза атомна все одно залишається. Які є зараз навчання проводяться, як взагалі область готується до того, що може статися ця аварія? Ну, не, не аварія.
Певні, певні процедурні моменти, певні бюрократичні моменти вони проводяться. І зараз навіть кілька навчань було проведено на рівні області, на рівні навіть країни щодо евакуації, щодо дій та взаємодії сил та засобів швидкого реагування на такі події. От, всі ці речі вони проводяться. Окрім того, що стосується забезпечення засобами індивідуального захисту та засобами так званої йодної профілактики, також з цього приводу вживаються певні заходи, і нам вдалося доставити навіть додаткову партію препарату калій-йодід до тимчасово окупованого Енергодару для того, щоб забезпечити додатково препаратом, бо у людей він вже є, він оновлюється кожні чотири роки, і останній раз ми видавали у двадцятому році, на початку двадцятого року, наприкінці дев'ятнадцятого, от, всі ці препарати. Але якщо там в когось там загубилось, то додатково в нас є можливість, і ми через сімейних лікарів видали таку, ну, необхідну потребу, задовольнили всіх охочих, впродовж там двох тижнів це відбувалося, і зараз в них ще залишилось десь п'ятдесят відсотків цього препарату. Тобто, ну, я розумію так, що всі, хто хотів, всі, хто мав там певний дефіцит цих препаратів, то він, в них була змога його поповнити, і зараз забезпечений навіть більше, ніж на сто відсотків то на те населення, яке залишається на тимчасово окупованій території.
Якщо це станеться, то чи є план дій, як можливо евакуювати максимально швидко звідти людей? Чи є якийсь підготовлений, підготовлений транспорт?
Є відповідний план дій і відпрацьовані відповідні, відповідні дії всіх сил та засобів, які відповідають за напрямки евакуації. І що стосується саме Енергодару, то, на жаль, евакуацію ж не тільки Енергодар, там п'ятдесятикілометрова зона, здається, що необхідно евакуювати по примусовій евакуації або по рекомендованій, скажімо так, при певних забрудненнях, дозових забрудненнях, фонових забрудненнях території.
От, все буде залежати від направлення вітру, від радіаційної розвідки, яка відповідну роботу повинна провести. От, і тоді буде визначений саме розвідкою радіаційною ті населені пункти та населення, яке буде зобов'язано, тобто обов'язкова де евакуація, де рекомендована евакуація буде застосовуватись. Що стосується транспорту, то ми розуміємо, що окупанти зараз неактивно випускають тих, тих людей, які просто бажають евакуюватися, бо там на лікування десь до Запоріжжя їдуть.
Угу.
Що стосується радіаційних якихось, ми не можемо навіть е, уявити, яка буде їх дія і що будуть вони робити, забороняти або навпаки примусово евакуйовувати, скажімо так, людей до Запоріжжя. Тобто їх дії ми, на жаль, не можемо передбачити.
А ви сказали, що окупанти неохоче випускають людей. Чому так відбувається?
Ну, їм не подобається те, що люди виїжджають, я так розумію. Їм, їм, їм цікаво тримати живий щит, тому певну кількість населення тримати.